Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 9 травня, 1171 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора на півдні в Миколаївщині та Одещині жодного разу не було повітряної тривоги. В Миколаєві було чутно якісь вибухи, але місцева влада сказала, що загрози вони не несуть. Напевне, наші хлопці щось розміновували або тренувались. Ну і в Одесі теж все спокійно. Сьогодні деякі школи перевели на дистанційне навчання, бо росіяни можуть щось вчудити. Ну і іранські мопеди росіяни минулої ночі не запускали. І на Миколаївщині в районі Очакова, як завжди, минулої доби були атаки FPV-дронами від росіян. На щастя, знову без постраждалих. Ну і на Херсонщині також не припиняються російські обстріли. Одна загибла людина минулої доби, одна травмована. Тому прошу закинути, як завжди, на помсту росіянам. Дуже дякую.